Вітаю, друзі! Щось давненько я не показувала віржинки. Все розповідала про східну хурму або про гібридні сорти різні, а про віргінку зовсім забула. Так ось, це в мене віргінська хурма сорту Barbara Blush. Ось таке деревце, вже в нас вересень на дворі, початок. Але це деревце чомусь трохи раніше почало готуватися до зими. Не знаю чому, можливо, тут ближче до моря сильніше було вітри, воно пообтріпалося, можливо, трохи більше воно на сонці попеклося, але воно виглядає більш по-осінньому, ніж інші гібридні або східні сорти. Ось дивіться, деревцю вже десь чотири роки після щеплення. Висота, там де кінчик, десь два метри. Зараз вам покажу тут. Це місце щеплення, воно вже досить добре заросло, його майже не видно. Воно трохи скривлене, я його потім вирівнюю ще. І цього року начіплялося багато плодів. Минулого року було трошки, вони майже відразу відсип-, осипалися. А цього року два плодики зачепилися. Ось дивіться, які в неї плоди. Досить крупні. І вони, бачите, вони з таким рум'янцем. Про це і сама назва сорту говорить Barbara Blush, це рум'янець Барбара або рум'яна Барбара. Ось такий гарний. Цей сорт, в принципі, достатньо ранній, тобто е, він буде визрівати і можна буде споживати з дерева е, навіть в досить північних регіонах. Також, як ви бачите, за рахунок того, що віргінка раніше закінчує вегетацію, то деревина добре визріває. І навіть якщо будуть ранні заморозки і рання осінь, тобто скоро буде зима в північних регіонах, <laughs> відносно скоро, то ця рослина встигне повністю підготуватися. Зараз я вам покажу. Ось дивіться, в неї вже повністю закінчилась давно вегетація, немає ніяких приростів. Ось, усюди все задерев'яніло.
Повністю оформлені всі бруньки, і в неї достатньо товсті самі гілочки. І е, навіть є трошки воно як опушення таке виглядає. Це говорить про те, що цей сорт достатньо морозостійкий. Тобто його можна висаджувати навіть і в Чернігівській області, і Сумській області, і Харківській. Вона буде добре зимувати у всіх цих регіонах. Віргінка вважається взагалі такою мілкуватою, нібито на півдні, як у мене в Одесі, можна вирощувати і більш крупні сорти, проте мені дуже подобається її смак. Вона має такий цікавий ромовий присмак, і взагалі у неї такий, знаєте, як концентрований смак хурми. Тому я вважаю, що цей сорт доречно садити в будь-якому регіоні. І ще й бачите в нього і плоди. Це не якісь там малесенькі, там як кісточка від сливи. Я вважаю, що цей розмір, ну, досить таки непоганий. Цього року, на жаль, вже саджанці віргінок у мене закінчилися, але наступного року знову буде в широкому асортименті гарні щеплені саджанці в контейнерах. Всім щедрих та смачних врожаїв!